Всім доброго дня. У нас на ремонті Volkswagen Polo. дванадцятий рік, один і шість бензин. Притягнули на шнурку. Получається, що, судячи по всьому, перескочив ланцюг Г Р М. Його не міняли дуже довго. І погнуло клапана. Зараз будемо розбиратися в ситуації. Зараз нічого там не видно по циліндрах. По циліндрах вироботки нема. Поправимо лише тільки хон, бо проблема була в тому, що мотор хавав масло. Далі друга проблема, за чого машина вже заїхала, це виходить, що збилися мітки Г Р М, перескочив ланц. Ланцюг розтягнувся. Ну, разом з тим вироботка в натяжителю і перескочив ланцюг і побило всі випускні клапана. Головка зроблена. Клапана замінені, все зроблено так, як має бути, провірено на герметичність. Далі проблема з тим, що хавало масло. Кольця. Компресійні добрі, а маслосйомне кольцо залягло. Зняв тут одне колечко. Вже воно сфокусувалося. Одним словом, тут дуже великі нагари і, і оці всі дрібні канали, да? Тут раз канал, два канали, три канали, вони повністю забиті. Масло мало би витікати через поршень, да, яке не встигає е, знятися між гільзою і поршнем. І получається, ті канали забиті, воно лишається на гільзі і мотор хаває масло. З такої причини. І далі запчастини. Комплект Г Р М взяли, взяли прокладочку. От, все, є повний комплект тут. Ланцюг привода масляного насоса, натяжитель ланцюга, успокоители, ланцюг привода. Оце натяжитель ланца масляного насоса. Далі прокладка, моменти затяжки головки. Гідрокомпенсатори міняємо, так як у нас там половину гідрокомпенсаторів провалених, вже ставимо всі нові. Однозначно. Масло, фільтра, прокладки, впуск, випуск. Це все має бути новеньке. Далі справа йде у цій трубці. При таких ремонтах здебільшого її постійно треба міняти, бо цю сторону, де закладається до помпи, тут її постійно обломлює. Кожен раз таке стикаємося. Якщо трубку не поміняти, зібрав машину, потім дивишся, відтюк тосол тече. Ну і болти головки. Кольця по Голденшміту. Хороші кольця. Вкладиші, шатунні. Тільки шатунні міняємо, так як на них вироботки не було. Тобто цим продовжимо далі ресурс мотора. І по Голденшміту новий насос.
Це так називається профілактика двигуна. Вже є опит у такій справі, плюс-мінус сто тисяч, сто п'ятдесят їде і не хаває масло, і все чітко. Так, на даному моменті встановлені поршня, затягнуті шатуни. Е, затяжка, момент затяжки е, шатунів двадцять ньютон і доворот дев'яносто градусів. Ставимо позначки, щоб чітко зробити доворот. Чітко дев'яносто градусів, бачите. Ну і встановлений масляний насос. Далі йдемо збирати верх, головку класти і е, класти Г Р М. Так, зробили, запускаємо. Часики. Все, працює, все чітко. Вісім клапанів поміняли. Розпредвали виставляється тут. Фіксатор має бути. Так само колінвал виставляється в верхню мертву точку. Метка на задньому сальнику колінвала.